Юлія Тимошенко вважає, що Україна втрачає свій суверенітет через тих, хто на попередніх президентських виборах голосував проти всіх. Про це вона заявила в Івано-Франківську. Лідерка БЮТ закликала так званих патріотів визнати, вони винні за всі зміни в державі, які сталися після обрання Януковича гарантом Конституції.
Я думаю, що те, що робить сьогодні Янукович, в повній мірі несе за цю відповідальність, несе за цю політику Януковича відповідальність кожен, хто агітував проти всіх, кожен, хто закликав проти всіх і кожен, хто голосував проти всіх. Оце є наслідок. І треба так само мати мужність брати на себе відповідальність.
На Прикарпаття опозиціонерка прибула, аби розпочати чистку у своїх лавах, адже була здивована, коли обласна рада через відсутність депутатів з її фракції не змогла дати оцінку пролонгації Чорноморського флоту. Тож Тимошенко підготувала для депутатів своєї політсили усіх рівнів випробування. Вони мусять підписатися проти відміни пролонгації перебування Чорноморського флоту у Криму, за імпічмент Януковича та розпуск парламенту. Також прикарпатські бютівці повинні висловити недовіру новому голові ОДА за його антиукраїнську діяльність. Інакше їм загрожує виключення з партії та позбавлення депутатського мандату.
Я думаю, що або ми набираємо людей і в обласній, і в міській раді, які готові голосувати і підписувати такі рішення персонально, а не тільки кнопки тиснути. Або тоді потрібно з ганьбою їх виключати з партій, з фракцій і на кожному їх місці проживання і роботи просто робити їм справжню обструкцію, так як вони сьогодні роблять обструкцію для України. І коли я сьогодні зустрілася в аеропорту з нашими керівниками обласної партійної організації,
Нині, за словами Тимошенко, уся українська опозиція має об'єднатися. Задля цього лідер БЮТ навіть готова пожертвувати своїми амбіціями очолювати такий рух.